Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитися на Збройні Сили України, що їх чекає у квітні місяці. Окрему країну я вже дивився, а от тепер конкретно Збройні Сили. Ну що ж, без довгих прелюдій, поїхали. Отже, що чекає на Збройні Сили України у квітні місяці дві тисячі двадцять третього року? Хай скажуть руни правду. Так, дві руни. Так, і фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у квітні місяці дві тисячі двадцять третього року. Отже, що ми маємо? А, до речі, скажіть, будь ласка, чи варто мені відразу називати руни? Ну, от, конкретно, коли їх достаю з мішечка, щоб не було неловкої паузи. От. Чи можливо мені називати руни? Ну, тому що коментувати під час доставання рун я точно нічого не зможу. Мені треба на питанні сконцентруватися і на самому процесі. От. Але коли я кладу руну, я зможу прокоментувати. Коли я вже руну кладу на саму скатертину, я зможу прокоментувати. Отже, напишіть, будь ласка, в коментарях, цікава ваша думка. Добре, поїхали. Що ми маємо? Наутіс прямий, Іса, Альгіс перевернутий. Ну що, знову доля, доля.
На цей раз доля, ну, будемо казати, повернулася як слід. От. Так, але, тим не менш, затримки. Затримки і прихований рух. Цікавіше вже, правда? Далі, що ми маємо? Окрім прихованого, прихованого руху, маємо, ем, ну як, зменшення, зменшення захисту. Зменшення захисту. Зменшення захисту і прихований рух. Ммм, що ж це може бути, правда? Далі. Ще краще. Урус, Евас і Отал перевернутий. Сила, рух, ну і якісь все-таки, якісь все-таки втрати. В тому числі, ну, як в людях мається на увазі, адже армія — це також колектив, так? Ну, ця руна, відповідно, натякає. Так і в власності, в майні також втрати. Але рух і сила, і рух. Ммм, і що ж це? Що ж це таке може бути, правда? М-м. Далі, фінал. Ансус, Єра, Гебо. Ну, фінал чудовий. Фінал чудовий. Гаразд, що ми маємо? Ну, це план. Окрім того, що це план, це ще й руна символізує гарні новини. Це ось результат позитивний, завершення результату, отримання урожаю, так би мовити. Завершення циклу, до, до, до речі. Ну, Гебо, партнерство, дари. В даному випадку воно мені і так, і так програється. Хоча все-таки більше в сторону дарів, знаєте. От чогось. Все, все-таки в даному розкладі більше в сторону дарів. І придбань, я б навіть так сказав. Ну, я думаю, зрозуміло, так? Про що йде мова? Ну, скажу вже, якщо хтось раптом не здогадався, мова йде про контрнаступ. Отже, ну, чекаємо, чекаємо. По тому, що я бачу, дуже ймовірно, що він таки почнеться. Дати, терміни я не називаю, місяць великий. Ну, побачимо, побачимо. Вже б хотілося би, хотілося би прогнати всю цю мордорську нечисть з нашої святої землі. Ну, ось такий от розклад вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, задавайте питання. Всім буду радий. Всім постараюсь відповісти. До зустрічі і нехай щастить!